Так, ось огірок у мене в тьощі. Ось кукуруза посаджена чорна, вкраплення чорне. Ось такий вже качанчик. Тут місця мало, так вона собі садить. Дивіться, огірок Пролікс, який має вигляд на сьогоднішній день. Колики акаційові. Ось розтяжка. Дріт шпалера. Дивіться, шпалеру дуже тяжко підняти, заплівся. Висота сітки і коликів 1,80 м. Від колика до колика метр, між коликами 4 метри. Ось такий вигляд має огірок, що в нас сьогодні 29 липня. Йдуть дощі, але огірок стійкий в домашніх умовах. Я думаю, це огірок буде номер один. Тут поливу практично немає. Йдуть дощі, деколи вручну тьоща поливаю, а це так вирощує. Огірок також фунгіцидно оброблений мало раз. Хороший цей сорт, мені подобається. Пролікс від Нунемс. Так що ось він собі так плететься. Ніхто тут нічого, ніяких пасинків не обривав. Так як плівся огірок, так як ріс, так і плівся. Вручну поправляється, щоб заплітався краще.